Обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія. А ось українську літературу тепер можна й не здавати. Міністерство освіти і науки затвердило перелік навчальних дисциплін, із яких відбудеться іспит для школярів у дві тисячі двадцять четвертому році. Національний мультипредметний тест випускники нашого краю цьогоріч проходитимуть з чотирнадцятого травня до дев'ятнадцятого липня.
Історія України на сьогодні є обов'язковим предметом, чого не було раніше. А предмет на вибір – це українська література, іноземна мова, а саме англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія або географія.
Для кожного учасника тестування відбудеться з усіх предметів один день у два етапи. Перший буде тривати сто двадцять хвилин. За цей час абітурієнт має виконати завдання з української мови та математики. Далі передбачена двадцятихвилинна перерва на відпочинок. Тоді другий етап, під час якого учасник має пройти тестування вже з історії України та навчального предмета на вибір, вказаного під час реєстрації.
Ми прекрасно розуміємо, що один день – це є досить фізично складно і психологічно складно для наших вступників, але разом з тим, враховуючи безпекову ситуацію, щоб наші вступники по декілька разів не відвідували пункти тестування, тому, власне, і проводиться в один день.
Кожному учаснику на його індивідуальну сторінку буде надіслано запрошення, де буде вказано як адреса пункту тестування, так і час, і, і, і власне, день, коли він буде мати можливість скласти це тестування.
У разі повітряної тривоги усі учасники ен ем те мають пройти в сховище. Тестування продовжать лише після відбою. Якщо ж тривога затягнулася, то вступники будуть мати змогу ще раз скласти іспит на додатковій сесії.
Планується також, що кожен тимчасовий екзаменаційний центр буде обладнаний камерами відеоспостереження. Ну і скоріше ще було задекларовано Українським центром оцінювання якості освіти, що, можливо, в пункті тестування, в цьому центрі екзаменаційному буде використовуватися металодетектор.
Реєстрація для участі в оцінюванні розпочнеться в березні і завершиться на початку квітня. Демонстраційні завдання з ен ем те можна знайти на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти тест-портал гов крапка ю а.